Друзі, також у нас був е, прихід по лінзованим балкам. Лінзовані балки також заїхали нам різної потужності, різної довжини. Це у нас балки, які працюють в двох режимах: ближнє та дальнє світло. І на ближньому вони е, не сліплять, тобто вони мають чітку межу. А широкий радіатор охолодження, це вже йде такий дорожчий варіант, набагато кращий. Е, Навіть ви можете поглянути ось на цей, на цю товщину радіатора, наскільки це потужна балка. Ось такі вона має лінзи. Має два режими: ближнє та дальнє світло. На ближньому світлі вона не сліпить. На виході в нас три провода. Жовтий – це ближній, червоний – це плюс дальній і чорний – це мінус. На ближньому вона не сліпить і плюс тут ще дальнє світло. Як я сказав, широкий радіатор охолодження. Також тут вже йдуть у нас ось такі, ну, набагато потужніші кронштейни кріплення, болти, звичайно, що йдуть. В наявності також є багато різних варіантів. Є ось, наприклад, у нас балка на шість лінз, вона має довжину шістнадцять сантиметрів. Цей варіант у нас дванадцять лінз, тридцять шість, по-моєму, чи тридцять вісім сантиметрів, не пам'ятаю. І є в нас там до метр тридцять. Багато різних варіантів. Це у нас такий найбільш ходовий варіант. Можливо, комусь буде цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці.